Всім привіт! Я думаю, що у кожного з нас на вустах, в думках чималенько лайливих слів, які хочеться виразити, і вже відчуття таке, що ми не витримуємо, здаємося, вже прям ось таке, але тим не менш хочу нагадати, що ми витримали вже досить довго. Я впевнена в тому, що ми всі сильні, ми вольові і ми вистоїмо. І ми вистоїмо далі. І пам'ятайте про те, що кожен з нас важливий та кожне наше там діяння, воно теж має значення. І що хочу нагадати, що зробіть для себе щось приємне, якщо ви знаходитесь зараз на дні. Це, можливо, приготувати смачний якийсь напій, можливо, це приготувати смачну їжу, наскільки це можливо в наших умовах. Напишіть коханій людині про те, що ви її любите. Якщо ваші кохані близькі поряд, обійміть, поцілуйте, батькам нагадайте про те, що ви їх любите, навіть якщо ви з ним посварилися і там все кипить всередині, тим не менше даруйте приємні відчуття, грайтеся з дітьми. І хочу зробити такий акцент на тому, що будьте уважними в словах, які ви говорите своїм близьким людям, тому що, знаєте, наразі такий час, що невідомо, чи ти повернешся, коли ти вийшов за хлібом, за хлібом в магазин. Тому будьте обачними в словах, які ви говорите своїм коханим людям під час там сварок або непорозумінь, тому що ці слова можуть бути потім для вас, знаєте, як там комом в горлі, коли ви будете про це згадувати. Тому краще даруйте, наскільки це можливо, тепло.